Парами раз. Дальше, дальше, дальше. Вот так, вот так, вот так, вот так. Положи зайчика.
Колечка, иди сюда.
Так. Де твоя пара? Та, Томочка, де твоя пара? Бери воно, да, Деньку бери.
Мальчик, дай, иди сюда.
Дядя, бери за ручку Тому. Так, все.
Иди, иди сюда, до мене, иди до мене.
А тепер одна команда відійшли на цей край, ручки роз'єднайте ручки, а друга команда на цей край. Відходьте.
Так, все.
Всі, хто за орішки встає.
Хлопці, ви почули, ставите дітки.
Ні-ні-ні,
Вони всі туди перейшли.
ви сюди, сюди, сюди,
Разъединяй. Разъединяй. Все, Алина, иди сюда, иди сюда.
отуди. Оля, все, сідайте.
А тепер зручненько.
Одні сідайте тут.
Сідайте.
Сідайте, сідайте тут.
А що ні, подожди.
Надежда Николаевна.
Максимка, иди сюда.
Це наше.
Их 24, 2, 3,
Давайте отак. Все.
Все, а ты там.
4, 5, 8, 10, 12.
Все, це одна команда, а це друга.
Діма, все.
Ближче сідай.
Сідай.
Так, а кто из них?
Все.
Метелики и
Все, присідайте.
Сідай.
светлячки?
Да.
Значит, что будет?
Сідай.
Присідайте.
Вот это метелики,
Оце будуть метелики, да.
Все. А ви тут, ви тут, ви на цю сторону.
а это светлячки.
Віка, ви на цю сторону.
Це буде одна команда метелики. А то команда будуть світлячки.
Все, сідайте, сідайте.
Сідайте.
Владос, сідай, Владос.
Сідайте.
Все. Между вами, щоб була границя.
Тихенько ж, тихенько. І уважно слухаємо.
Все, Діма.
Діма.
Доброго дня, любі дітки! Вітаємо вас у стінах нашої бібліотеки. Добра, мудра, чарівна казка завжди була у пошані. Її з задоволенням слухають і діти, і дорослі. Казки бувають різні, довгі і короткі, веселі, чарівні, написані автором або складені народом. Діти, подивіться, які гарні книжки та красиві. У кожній з них живуть герої ваших улюблених казок. Казка – це дивовижний чарівний світ, в якому відбуваються самі незвичайні чудеса та перетворення. А ви любите казки?
Да.
Добре, тоді я пропоную вам провести вікторину у казки на гостинах. Для цього, для проведення вікторини нам необхідно вибрати журі, які будуть уважно спостерігати за ходом нашої гри. Це буде Зоя Миколаївна та Анна Олександрівна, будуть нашими журі. А також, ви вже поділились на команди. Ця команда називається «Світлячки», а ця «Метелики». Так, слухайте уважно, розпочинаємо. Я буду вам задавати питання, а ви будете відповідати. Як звали півника з казки «Колосок»?
Думаємо, піднімаємо ручку, тоді відповідаємо.
Ручку піднімаю.
Півник
Золоте голову.
Голосисте.
Молодці. Метелики, що таке?
Так. Кого зробив дід із соломи?
Бичка. Бичка.
Туди, туди.
Так, ну давайте туди. Кого купив дід на базарі за три копи?
Козу.
Козу дерезу.
Козу. Козу.
Який казковий герой народився з горошини?
Схудь вода.
Ні.
Ні.
Ні, ми читали поко.
З горошини.
І горошок.
Так.
Горошок.
Туди, туди.
Яка тварина прикинулася неживою серед дороги?
Лисичка.
Вірно, лисичка.
Лисичка.
Вірно.
Хто викрав Івасика Телесика?
Баба Яга. Баба Яга.
Так. Врятуйте мене від лиски, яка занесла мене за зелені ліси, за жовті піски, за бистрі води, за високі гори. Хто це так?
Лиса. Лиса.
З якої це казки?
З якої казки це?
Петушка.
Котик і
Петушка.
Котики півник.
півник, да?
Кого в казці рукавичка називали ікланом?
Мышка.
Ні, іклан хто був?
Ну.
Іклан. Хто?
Хто іклан був?
З іклами хто там був?
Ну а хто був у рукавичці?
В рукавичці.
Давайте всіх перерахуємо.
Які там були звірі?
Мышка, жаба, зайчик, волк,
Кабан. Все вже сказали.
Все, сказали кабан, сказали.
зайчик, медведь.
Це кабан, кабан іклан був, помните?
Кабан, іклан. Кого зустрів колобок у лісі?
Лису, зайца, медведя, медведя,
Молодці! Чим пригощала лисичка журавля?
Каша.
Кашею, так, вірно. Що розбила мишка?
Яйцо.
Молодці! Що казала лисичка-сестричка вовчику братику, коли він ловив рибку в ополонці?
Просто сунь у воду и поймай рыбу.
Ні-ні, вона ж там казала, що вона приказувала?
А що лисичка, що він казав вовчик?
Каже, сиди й приказуй.
Ловись? А.
Мерзне, большая маленькая.
Правильно, мерзне, мерзне вовчий хвіст.
Мерзне, мерзне очі.
В якій казці карета перетворилася на гарбуз?
Золушка.
Попелюшка, так, вірно. Як звали трьох поросят?
Нюх-нюх. Нюх-нюх.
Так, Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать Ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити.
Ой, куди це я потрапила?
На літературну вікторину у казки на гостинах.
Мабуть, тут зібралися справжні знавці казок, так?
Так.
А можна мені провести один із конкурсів, діти?
Да.
Я буду вам читати уривки з казок, а ви будете відгадувати, яка це казка, добре?
Да.
Назвемо цей тур за рядком казки. Розпочнемо. В одного чоловіка був кіт, старий такий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв і вивіз у ліс, покинув його, а сам поїхав додому. Сидить кіт. Коли це підходить до нього лисичка? Яка це казка?
Пан Коцький.
Пан Коцький.
Правильно. Правильно, дітки. А здорова була лисичко, сестричко, здоров.
Дарина.
А що ти робиш? Рибку їм. Дай і мені. Отакої. Я стільки морочилась, ловила, та й віддай йому. Піди сам налови та й з'їж на здоров'я. Я не вмію, навчи мене. Яка це казка?
Вовк і лисичка.
Ану, ще трошки. Повністю не можна
Вовк і лисичка.
Лисичка сестричка,
зачитувати.
Лисичка і вовк хто?
вовк, панібрат.
Брат.
Молодці, дітки. Прокинувся хлопець. Коли гляне, аж стоїть корабель. Сам золотий, щогли срібні, а паруси шовкові так і понадимались, тільки лети. От він, недовго думаючи, сів на корабель, той корабель здійнявся й полетів. Яка це казка?
Тучи корабль.
Які молодці. Так. Жили собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба вдома сиділа, мички пряла. От баба й напала на діда. Зроби мені та й зроби, діду, солом'яного бичка й осмоли його смолою. З якої це казки?
Это соломенный
Які молодці. Правильно. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка.
Жека.
Та й загубив дід рукавичку. Яка це казка, дітки?
Рукавичка.
Правильно. От одного разу пішла жінка на річку прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка підняла горошинку та й з'їла, а згодом народився в неї синок.
Сын.
Хто? Ой, яка молодець.
Пока ты голос.
Молодці, діти. Все ви правильно відгадали, а мені вже час повертатися до своїх казок. До побачення.
Дякуємо тобі, сестричко.
Побачення.
Дякуємо тобі. Ви, напевно, втомилися?
Да.
Тому трішки відпочинемо і проведемо фізкульт-хвилинку.
О, куди це я потрапив? Де це я? О, скільки тут зайчаток та поросяток. Ні, це дівчатка та хлопчики. Ви заморилися трошки, да? Вас лисичка притомила. Ах, вона така. Зараз ми з вами відпочинемо. Я найкращий спортсмен в лісі. Ух, ух. Будемо займатися?
Да.
Піднімаємося тоді, піднімаємося. Так, я трошки, вовчик старенький, можу щось забути, але ви мені будете допомагати. Раз, дітвора. Так, значить, у казковій Україні жив веселий колобок. Разом з ним цікаві звірі. Руки ставимо на бік. Всі поставили? Головою ми хитаємо. Раз, притупнули ногою. Руки вгору підняли. Трішки ними потрясли. Молодці, молодці, гарно потрясли. Хух, замарилися, опустили руки. Вліво наклонились, вправо, вліво, вправо. Руки вгору, руки вниз, руки вгору, руки вниз. Молодці. Ага. Раз. Знову притопнули ногою, знову руки вгору підняли. Хух, замарилися, пустили вниз ми їх. Присіли. Раз, присіли, піднялись. Раз, присіли. Піднялись. Раз, присіли. Ой-ой-ой-ой-ой, спину схватила в старого. Давайте тепер трошки головою потрясем. Та знову, мабуть, працювати ми будемо. Давайте. Посідали, сяду з вами, буду я вам допомагати. Ой, тут вовчику можна сісти?
Да.
Ой, спасибі.
Ой, який у нас веселий вовчик, дякуємо тобі.
О.
Дітки, ви відпочили?
Да.
Ну, тоді продовжимо нашу вікторину. І наступний раунд у нас буде «Відгадай казку». Будемо дивитися на героїв казок, а ви будете казати, з якої це казки.
Папа и колобок. Колобок. Колобок.
Так.
Колобок. Кот в сапогах. Кот в сапогах. Кот в сапогах. Винни-Пух. Винни-Пух. Три поросенка.
О, точно, я їх знаю. Ми з ними дружимо. То наф-наф, ніф-ніф, так?
Лисичка. Сестричка. И журавель.
Лисичка й журавель.
Лисичка и петушок.
А як називається повністю казка?
Лисичка и петушок.
Повністю як?
Лисичка.
Котик, петушок і лисичка.
Петушок.
Котик і півник.
Котик і.
И півник.
Золушка.
Попелюшка. А на українській
Золушка.
Отам, отам, отам було.
мові?
Попелюшка.
Попелюшка.
Попелюшка. Мами. Колосок. И колосисте
Крутіве.
Ну, а як називається казка?
зерно. Колосок. Мышат.
Тут не видно.
Репка.
Туди, туди.
Рукавичка. Красная шапочка. Теремок. Каилювеля. Кайгерда.
Кай і Герда — це герої. А як казка називається?
Як називається казка?
Снежная королева. Снежная королева. Коза. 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 Волк. Волк и семеро козлят.
Семеро.
Семеро козлят.
Все?
Все, молодці, добре ви знаєте казки. Так, а зараз загадаємо вам загадки. Так, де тут наші загадки? Засвітились серед ночі в темній хатці жовті очі, наче лісу грізний дуб, гострі ікла, сірий гострий слух, полювати йде хижак, на весь ліс наводить жах. Хто це такий? Хто це такий?
Это волк.
Вірно, молодець, вовк. Так. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста, на курей я вельми ласа, в них таке смачне.
Лес. Лисичка.
Так, лисичка. Так, наступна. Хоч у нього й шуба є, та як холод настає, він не їсть тоді, не п'є, і не ходить, не гуляє, а у лігво спать лягає.
Медведь.
Так, медвідь. Має клешні й довгі вуса. Я й сама його боюся, бо щипає, мов гусак. Ну, а звуть щипаку?
Рак.
Так, рак. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик, а зоветься зайчик.
Жаб.
Так, зайчик.
В лісі є кравець чудовий, шиє звірам він обнови. Для ведмедів кожушки, для лисички сорочки, для коничок рукавички, а для білочок спіднички. Зайцю валянки на лапки і собі пошив піджак.
За.
Як зовуть кравця?
Ёжик.
Молодці, йожик, їжак. Так, ну, закінчилися наші змагання. І поки журі буде підводити підсумки, ми розгадаємо кросворд. Как звали самого длинноносого мальчика?
Буратино.
Давайте Вовчик буде допомагати.
Давай.
Давай.
Ой, давайте, да, спасибо.
Девочка, которой посвящал свои стихи перо.
Это как там мультик называется где?
Перо.
Девочка такая с голубыми волосами она была.
Мальвина, правильно.
Малина.
Чтобы его убить, необходимо было достать яйцо, спрятанное в сундуке.
Кощей бессмертный.
Правильно, Кощей Бессмертный. Эта девочка из Канзаса попала в волшебную страну.
Царица.
Элли.
Волшебник изумрудного города.
Да, волшебник изумрудного города.
Я смотрел такой.
Самый лучший друг крокодила Гены.
Чебурашка.
Чебурашка, правильно. Гадкий жених Дюймовочки.
Крот. Крот. Жаба.
Жаба, правильно.
Жаба.
Круглый, сделанный из теста, непослушный пирожок.
Ого.
Колобок.
Правильно. Курочка, которая несла золотые яйца.
Курочка ряба.
Правильно, ряба.
Курочка ряба.
Там за речкой тихострунно есть высокая гора. В ней глубокая...
Мила. Не знаю. Не знаю. Не знаю.
Не-не, правильно сказала.
Дітки, це доповнити треба слово, пропущене слово.
Слово, да.
Там глубокая нора.
Да.
Там глубокая вода.
Тут тоже пропущено. Песенки поет, да орешки все грызет. Кто это?
Белочка, правильно.
Белка.
Ах ты мерзкое. Это врешь ты мне назло. Кто?
Стекло.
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 Правильно. Все красавцы молодые, все равны, как на подбор.
Ай.
С ними дядька
Черномор.
Черномор.
Черновор.
Черномор, правильно.
Ну, это меня в поле несет. Я ее не могу сильно
Зараз журі підсчитує.
Мася.
Дітки, вам сподобалось в бібліотеці?
Да!
Сподобалось?
А може, ми теж ще раз фізкультурою займемося, поки вони рахують? Хочете ще? Ну давайте, піднімайтесь, знову будемо зараз ми.
Да! Ау!
Так, значить, давайте руки в боки ставимо, да? Головою ми хитаємо. Так, так, гарно хитаємо. Руки вгору підняли, трішки ними потрясли, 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 потрясли. Руки вниз ми опустили. Раз присіли, раз ми встали. А руки давайте вгору, а руки давайте вниз, а руки вгору, а руки вниз. Отак, Вовчик вас трохи запутав. В бік давайте наклонились, так, в другий бік ми наклонились, да? Ще руками потрясли, гарно потрясли, потрясли. Це в кого тут пузо виглядає, а? Потрясли, потрясли, потрясли. Присіли. Ну що, наше журі, ви?
Так, все, підсчитали.
Все, тепер ми слухаємо журі, хто ж нас тут виграв.
Так, ви молодці, дуже добре грали. Ну, перше місце у нас зайняла команда світлячків.
О, молодці, світлячки.
Це ось ця. Тримайте, це вам грамота. Держіть.
Тримайте, тримайте.
Понесемо в садочок, дітки.
Так. Ну, а друге місце метелики.
А ще вам в подарунок ось розмальовки.
Да, будемо в садочку розмальовувати, да? Всі-всі казачки тут, всі-всі казачки. А давайте тепер, може, ну, все вже, да?
Да.